Добрий день. Сьогодні у нас 12 січня 25 року. Неділя. Не працюємо сьогодні. О, та й покажемо, чим ми займаємося. Верніше, чим я займаюся, тому що зараз роблю теплички, такі бюджетненькі. Більше площі накриваю город, щоб більше якісної продукції було. Бо так просто на городі вони, ну, не така якість овочів. О, та й була проблема у мене з стовбами, через що я задержався з постройками теплиць. А це вже після Нового року мені позвонили, сказали, що є стовби. Ну, вже там мені мало що оставалося, там два ряди всього. О, то я, ну, все-таки взяв їх, бо ще й дров треба. А стовби отлічні, то що це акація. Тут і дрова дуже хороші будуть, і стовби разом. От я мусив брати. Хоча це таке удовольствие дорогеньке, воно 1800 складометр, але мусив взяти, то що він пригодиться, що останеться і на той рік. Бо такого матеріалу, як обрізки, вони стоять, стойма поставив їх, щоб вони не поцвіли. Отлічні обрізки, їх є. Такі можна достати без проблем. Там обапали ось до, ну, так, шальовки вагонами, скільки хочеш можна. А от цих стовбів не можна було достати ніде. Мені теплиці треба стовби край було копати в землю, щоб. О, акація це хороші стовби, але їх ще й близько вони відказувалися привозити, бо кажуть, ми не можемо двохметрові возити і таке. А це після Нового року привезли. О, то я вже копав ці два ряди, зараз покажу. О, вже закінчив стовбами, буду вже клепати теплиці. О, там вирівнювати все. А тут вже перебереться, трошки остане, щось на дрова піде, щось на ще на може теплицю якусь, якщо буде здоров'я, зробити. О, ну зараз покажу далі, що там. Ось тут стоять стовби вже вкопані, тут на три теплиці. Це ось ці крайні, вже з акації вони вкопані, самі мощніші такі стовби. О, це самі останні я їх укопував. Так воно вже більш-менш стоять вони. Ну, тепер вже діло техніки. Тут вже треба все рівняти, підрізати. О, акація, мощніші стовби. Бо середина була вкопана, я вже мусив в себе різати там акації пару штук. От я їх вже копав першими вже і це понадрізав, щоб прибивати до точки. Це центр вважається. О, а боки вже ці два боки, це вже з цієї привезеної. Теж Тут не роботи буде ще. Ну, обрізати, рівняти там ще. О, поки вони ще так просто вкопані, як кажуть, по шнурку, но на глаз їх це потім рівняється, все воно вирівняється, все зробиться. О. Ну, стовби вже всі. Всі стоять, це дуже добре, щоб все мороз був, щоб легше з ними було працювати. А то все одно вони вкопані, як не морозу нема, то вони як прибивати щось, то це буде, ну, шататися буде. О, потім набиватися будуть ці ляпухи по центру. О. І вже там буде центр, боки. А це вже промежуток між теплицями. Це ось один край, а тут буде другий. О. Це у нас друга теплиця. Центр ось до теж прорізаний, щоб доточувати. Вже соснові обаполи я буду доточувати, набивати. Ну, це вже буде центр другої теплиці. О, так, тут вже було таке вже остаток, стовпчики всякі. Там є й коротенькі, буду доточувати, не було ніяких. То. Це у нас друга, це ось до промежуток, а це ось до перша, вже вона так більш-менш наведена, як кажуть, вже можна крок вибити. Вже <clears throat> і центр зроблений. О, все вже і розмітка зроблена, де прибивати. Звісно, зліплене воно таке всяких остатків, але укопане нормально тут. Все дубове, що трошки постоїть, все одно. На років 10 як мінімум хватить. Так що, о. Але зато воно швидко робиться. І це, я сам столяр трошки. Тут для мене це там мелочі життя. Аби було здоров'я і охота. Оце другий ряд тако трошки вроді би більш-менш по цьому, ну, стоїть. Оце такі теплички, три штучки. Якраз тут кусок городу остається. І оце вони тут пішли ось в один, ну, край буде. Оце якось так. Ну, не знаю, чи я встигну їх за 2 місяці скльопати і накрити. О, я думаю, що встигну, бо матеріал то є все. <clears throat> Є і пленка. Купили, хоча ще не знаємо, яка та пленка. Був перший рік, купляли турецьку. Там і наша, і турецька. Але будемо пробувати. О, вона трьохрічка, правда, ну 150-ка. Але таке. Як треба буде, то поміняємо. Оце вони отакі о будуть. У нас стандарт розміру. Ось до вона розміром <clears throat> по довжині 23 метри. Так і ці будуть 23 метри. О. І цього.
Середина, щоб було 12 метрів один край і 12 метрів другий край. А ще з захватом, щоб можна було захватити по краях. І виходить, купляти пленку можна 12-метровку і різати, скільки там треба вона по ширині. І все. І накидається, забивається по краях, середина ніде нічого не б'ється, і по краях зажимається. І все, вона стоїть без проблем. Оце такий стандарт на теплиці. І це теж такі три штучки, точно всі стандартні. Головне, щоб діагональ була, бо діагоналі не буде, то буде дисбаланс і потім дуже погано буде накривати, бо там дирка, там нахльост таке. <clears throat> О, оце такі справи зараз. Це ось ці бруски ждуть трохи, я їх порозкидав, але таке вже набивати буду на днях. Це я сам різав на циркулярці. 50 доска, 50 на 7. Получається. 50 доска на 7 сантиметрів. <clears throat> О. А це купляв вон там стопка. Це купив вже готові, бо я вже задовбався різати їх. Оце вже теж різав сам. О, там станок слабенький, то що однофаска. А це вже купив готових. О, брусочків теж 5 на 7 вирізаних та й без проблем буде. Головне прибити. Каркаси головне зробити. Оці побити все. І все, і бруски побити, а там вже діло техніки, кажуть, все остальне. Шальовка є, буде набиватися шальовка, щоб вікна поробити нормально. Ну, все це так у всіх теплицях. Оце такі справи на даний момент. Працюємо. А чого вирішили робити теплиці? То що відкритий ґрунт є відкритий ґрунт. Магазини з відкритого ґрунту не дуже хочуть брати. Так що, а накритий все-таки і перець кращий, і помідори кращі, і, ну, взагалі якість овочів набагато краща. І вже як викладається в насіння хороше, то вже тоді знаєш, що буде віддача більш-менш нормальна. Це так. Поки що. А за що пленки я буду робити відео, то я розкажу трошки, яку пленку взяли, вони ще в рулонах там, на днях, верніше, буду то дивитися, бо я сам хочу подивитися, що там. О, то я пощупаємо, подивимося, що воно таке. Бо пленка турецька, то я не знаю, які вони кращі, бо Планета Пластик зараз пленки 180-ка дуже хороша була. Зараз 150-ка червона, я її пару раз брав, вона лізе по швах через рік, то я її більш не беру. О, а взяв іначе трохи.
Так, ну все добре тоді. Тоді поки до слідуючого відео.